Привіт! Ми команда GoldenTender. Наша команда працює з державними та комерційними тендерами і заробляю на цьому реальні гроші. І в цьому відео покажу, як ти можеш почати з нуля у 2026 році. Тендер – це офіційний конкурс, де держава або великі компанії купують товари, роботи та послуги. Перемагає той, хто знає правильно подає документи та конкурентна цінова пропозиція. Це не теорія і не інфобізнес. У тендерах обертаються мільярди гривень щороку. Навіть маленькі компанії заробляють від 500 до кількох тисяч доларів з одного тендера. На цьому каналі GoldenTender я буду показувати, як знаходити прибуткові тендери, як вигравати без зв'язків, реальні кейси і помилки, автоматизацію та роботу з ШАІ. Якщо хочеш заробляти офіційно, без шахрайства і схем, підписуйся на канал прямо зараз. Попереду конкретні інструкції і реальні гроші.